Доброго ранку, мої любі дітки! Вітаю вас! Хочу розказати вам віршик. Послухайте, будь ласка. З неба падають сніжинки на дерева, на будинки, на майдани, на садки, на ялинки, на дубки. Закрутилися сніжинки, як веселі комашинки, як м'який біленький пух. Біле-біле все навколо. Дітки, а ви любите зиму?
Так, любите. Наша зимонька зима сніг біленький принесла. Що вона нам принесла? Так, сніг принесла. Куди нападав сніжок? Так, на землю, на доріжки, на будинки, на дерева. Подивіться на картинку. Що тут вкрите снігом? Так, молодці, дерева вкриті снігом. Сніг закутав теплим кожушком дерева, щоб їм не було холодно взимку. Зима чарівниця, така краса. Давайте разом з вами намалюємо такі гарні засніжені дерева на згадку про зиму зимоньку. Для роботи нам потрібно блакитний папір, гуаш білого кольору, губка, вирізані шаблони дерев, трубочка коктейльна або ватна палочка. Ось такі засніжені дерева намалювала я. Дітки, буду з нетерпінням чекати на ваші роботи. Подивитися хочу на вашу красу засніжених дерев.
До побачення, мої любі дітки! До наступних зустрічей!